Аналітичні прогнози. Англія, Прем'єр-ліга, Вест Гем, Брентфорд. Вест Гем сильний вдома, але часто пропускає, 9 матчів поспіль ОЗ. Брентфорд хороший у контратаках, завжди бореться до кінця. Прогноз: ОЗ, обидві заб'ють. Альтернатива: ТБ 2,5. Іспанія, Ла Ліга, Алавес. Валенсія. Обидві команди грають обережно, важко забивають. Валенсія виглядає трохи стабільніше, але на виїзді слабша. Прогноз: ТМ 2,5. Альтернатива: Х2, Валенсія не програє. Італія, Серія A, Кремонезе, Удінезе. Обидві команди знизу таблиці, матч за 6 очок. Очікується боротьба, мінімум ризику. Прогноз: ТМ 2,5. Альтернатива: Фора плюс 1 Кремонезе. Україна, Прем'єр-ліга, Кудрівка, Металіст 1925. Кудрівка вдома дуже заряджена, але часто пропускає. Металіст 1925 має досвід і трохи кращу організацію. Прогноз: Х2, Металіст 1925 не програє. Альтернатива: О, За. Так, підпишись на наш канал, постав лайк та залиш коментар. Саме так ти допомагаєш нашому розвитку. Дякуємо за підтримку.